Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду запікати запіканочку з лаваша. Ну, я так назвала, що це буде в мене запіканочка з лаваша. Для цього я взяла таких два кусочки лаваша. Вони великі, ще розкладаються отак. Такі квадратні, величенькі. 600 грам свиного фаршу, можна курячі, 2 штуки цибулі, сир 100-120 грам десь тут. Чорний перець, сметана, це 250 мл стакан. Я взяла так неповний сметани. Олія, сіль і яйця. Ну, от поки що і все, що мені потрібно для запіканочки. Я зараз натру на терці цибулю, додаю сюди до фаршу. Додам соли сюди, пів чайної ложечки поки що, а там попробую на сіль. І перцю за смаком. І зараз побачу, можливо, ще додам трошки холодної води. Я перемішаю оце все. І якщо не дуже буде сочний фарш, я обов'язково додам води. Я вимішала фарш з цибулею і бачу, що не дуже сочний зробився. Так що я все-таки додам от трошечки холодної води. Поки що додам так грам 70 мл. 70 мл додала. І вже зараз побачу, чи треба, чи не треба більше. І попробую зараз, коли вимішаю з водою, на сіль. Фарш я вимішала, води більше не додавала, соли додала за своїм смаком. І все, ставлю, хай стоїть. Накрию отак. А зараз буду збивати яйця і буду робити заливочку для запіканочки. Додам трошки соли до яєць. Це у мене столова ложка, я даю десь так 1/3 чайної ложки, поки що. І отак вилочкою гарнесенько зіб'ю, щоб гарненько розійшовся жовток, білок. Ну, я думаю, все гарненько розійшлися. Там яйця. Тепер буду додавати сюди сметану. І буду так гарнесенько теж вимішаю з яйцями. Ну, заливочка готова, ставлю теж в сторону. А тепер буду нарізати лаваш. Я буду нарізати ножницями лаваш. Бачите, він такий квадратний, такий, я показувала. А тепер отак буду такими полосками. Ну, скажу, оцей квадрат пополам буду розрізати.
От, бачите, такі широкі полоски. І слідуючий так розріжу. Отак на 4 полоски, покажу, порізала лаваш. Тепер буду на лаваш накладати фарш. Але перед цим, як буду ставити на лаваш фарш, я змастю формочку. Я взяла отаку форму круглу, її змастю трошки олії. І отак щіточку гарнесенько вимастю. Буду тепер далі продовжувати вже намащувати от фарш. Отак. Я отак ложкою розіклала його. Так, і буду отак рулетиком закручувати його. Це не мій рецепт, це я бачила і от сьогодні вирішила зробити таку запіканочку з лаваша і ділюся з вами. Бачите, отакий рулетик получився. Один. Ставлю покамість отут його і беру другий листочок лаваша. Ось слідуючий розіклала і теж буду так завертати. От, і слідуючий такий рулетик получився. І ще ці два так само зроблю. Скажу вам, що я духовку включила. Ну, духовку я включила свою на 200 градусів, тому що в мене велика духовка. А ви вже дивіться, орієнтуйтеся по своїй духовці. По рецепту там пише, що треба на 180 градусів. Ну, я вже привикла до своєї духовки, що треба їй трошки більше градусів давати. Так я даю. А ви вже дивіться, я кажу, по своїй духовці. Буду складати в формочку, тільки не знаю, чи оце все в мене так тут поміститься у таку завелику формочку. Ну, буду пробувати зараз. Ось так. Можливо, і гарненько поміститься. Бачу, що оці шви униз, отак, щоб вони були. Отак, бачите. А може, і завелика для цього формочка. Напевне, завелика. Треба класти у май малесеньку. Іду брати малу. Я взяла другу формочку, вона за розмірами менша. Це така формочка, в якій я випікаю хліб. І буду переставляти сюди. От я думаю, що ця буде вже добре.
Отак. Так плотненько. Так як складається, так і складати. І навіть ця бачу, що ще трошечки теж завелика. Ну, вже міняти більше не буду. Зараз от розріжу цю одну. Я так порізала кусочками і буду зараз вставляти от сюди так кусочками. Так. Так плотнесенько вставляти, все добре буде. От. Ну, так, напевно, буде добре. Все. І тепер буду заливати оцією заливкою. Так. Бачите, яка вийшла. Так можна її трошечки так, щоб вона там пройшла заливка кругом. Можна і так, і отак. І все, іду ставити у духовку. Десь через 30 хвилин, ну я подивлюся, вона тільки зверху зарум'яниться так, і я вже буду бачити. Тоді я вже буду додавати сир натертий. Покажу вам, як припеклася от запіканочка. Зверху, тут тепер от сир зверху присипаю. І зараз на хвилин, ну, 5-7 хвилин, там вже дивитеся теж по своїй духовці. Ой, а сира в мене так багато вийшло. Ну і увесь, напевне, його сюди я отак помістю. Хай буде. От, все. Іду поставити, вже, напевне, поставлю тільки верх, щоб сир гарнесенько присмажився, і тоді вже буду показувати, яка вийшла. Пройшло 7 хвилин, і я вже вийняла з духовки запіканочку. І зараз переставлю її на підносик і вже поріжу, вона трошки простине, поріжу і покажу, яка всередині. Запіканку я переставила вже на підносик, гарно відійшла від формочки, і зараз вріжу і покажу, що всередині є. Вона ще, правда, гаряча, треба трошки почекати. Отак. І показую вам, дивіться, яка вона всередині. От звідси покажу. Бачите, отака запіканочка получилася. Поставлю, бо пече. І отут покажу всередині. Бачите, отака. Так багато фаршу бачу тут виходить. Бачите. Візьму вилочку, зараз попробую трошечки. Дуже гаряча, дуже-дуже гаряча, але я попробую. Бо дуже гарно пахне і дуже смачно пахне, дивіться. Красота така.
Дівчатка, хлопчики, це дійсно смакота є. Це так смачно, я це готувала перший раз, але це дуже смачно є. Дуже смачненько вийшло. Так що, якщо ви дивилися, а я ще хочу взяти, мене вже <laughs> знову до... Воно все смачно, дійсно є. Ну що, хто був сьогодні зі мною, дивився, як я перший раз готувала таку запіканочку з лаваша з фаршем. Приготуйте і ви це і переконаєтеся, що це дійсно є смачно. І всім гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за побажання. Вам дуже гарно дякую і вам бажаю всього-всього найкращого, здоров'я, всього того, що бажаєте ви самі, хай у вас збувається, хай у вас те буде. І мирного неба нам усім поскоріше. І тоді до зустрічі!